Донбасі тричі! Слава, слава, слава! Єдиному Богові, що береже Україну тричі! Слава, слава, слава! І Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Гепа! Хуйло! Гепа! Хуйло! Гепа! Хуйло! Дякую, рідненькі. Так, от основні, основні меседжі та, сьогоднішньої ходи у нас вже є. Але тепер почуйте, навіщо ми сьогодні зібралися. Будь ласка, три хвилини. Зараз, зараз буде ще не вмерла, зараз буде. А у нас сьогодні три свята, потрійне свято. По-перше, це День національного прапору України. От ви бачите його позади себе, так? І над нами. А, перше свято. Друге свято. Сьогодні день звільнення міста Харкова від фашистських загарбників, так? І від Гепи. Так. І третій пункт. Сьогодні Міжнародний день солідарності е, з усіма жертвами тоталітаризму. Я думаю, що наші бабусі, наші батьки, вони всі є жертвами тоталітаризму. І ми в чомусь теж є жертвами тоталітарного режиму. Тому ми сьогодні зібралися тут. Давайте зрозуміємо формат, як ми будемо рухатися. Ми зараз збираємося. Дивіться, попереду йде прапор УПА, он він там. І прапор Богу Україна понад усе. Потім ідуть люди в камуфляжі. Будь ласка, підніміть руки ті, хто в камуфляжі. От дивіться, ми повинні йти всі разом. Підтягуйте зараз і сюди. Вперед. Це батальйон антигепін. Якщо дівчина в камуфляжі, вона все одно йде вперед. Це батальйон антигепін. У всіх на спині та є така наліпка. Попереду йде камуфляж, в камуфляжі люди. Так? Так, давайте, давайте зробимо таким чином. От, будь ласка, от ті, що люди стоять тут, поверніться назад, назад поверніться, сюди на площадку, будь ласка. Всі на площадку поверніться. І ми зараз вистроїмо колоною по, давайте по шість, так? Будь ласка, в колону по шість. Шикуємося в колону по шість. Ось раз. Раз. Два. Три. Чотири. Де камуфляж? П'ять. Ще один камуфляж сюди, будь ласка. Сюди. Так, шість. Подивіться, всі формуємо колону по шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Будь ласка, громада, всі разом в колону по шість. Дивіться. Всі формуємо.